Всіх вітаю на своєму каналі. Як бачите, я знаходжусь біля магазину T J MAXX. Ну що, йдемо на шопінг. Як завжди, в першу чергу я люблю піти у відділ з сумочками. Так як в нас вже через кілька днів завершення шкільного навчання, то ми почнемо подорожувати. І шукаю я для себе наплічник трішки більший, ніж зараз. Я люблю, тому що руки вільні, я знімаю відео. Але в подорожі я різні зарядні, стабілізатори кладу. І потрібен більший розмір, ніж зараз в мене є. І також хочу, щоб не був шкіряним, а краще, коли такий якийсь нейлоновий, з якоїсь тканини, тоді він не важкий. Так що сьогодні думала щось подивитись тут, в T J MAXX. От такого щось плану з такої матерії нейлону. Але не люблю я золоті фурнітури, люблю краще в срібному відтінку, але вже як щось таке знайду підходяще, то це не буде так важливо. З Мікі Маусами, звичайно, я не хочу. двадцять таких доларів коштує. Оці по вісімдесят, натуральна шкіра American Leather Company. Дуже симпатичний, до речі. Але щось, ну, ніби не такий дуже важкий, ну, але він такого розміру, як і мій зараз. Мені треба чуть-чуть більший. тридцять доларів така. Тут бачила, а, це Патріша Неш. В квіточку такий. От розмір приблизно такий шукаю. Ну, цей не подобається мені. От бачила, коли мені не потрібно було. Зараз вже таких немає. Хм. З бусинками. Скільки така сумочка? тридцять доларів. Вже такі пляжні різні. Ага, десять це тільки оця маленька poolside, а ця велика шопер двадцять п'ять.
Побачила цю <clears throat> Michael Kors і собі згадала, дивлюсь на, в Інстаграм. Ніколас Карма ходить по вулицях Львова і питає людей, скільки коштує їхній лук. І там стільки дівчат багато мають Michael Kors сумочки, і ціни, як називають, в гривнях. Я переводжу там двісті сімдесят доларів, триста, і я трошки шокована від тих цін, які нас оплачують за такі сумки. сто п'ятдесят. Ну, то величезно. А там от таких розмірів. Через байерів купують. Ну, звичайно, що переплачують. Ось ця фірма в Америці дуже популярна. Рахується е, якісною. Dooney and Bourke. Це натуральна шкіра. Прошу. Вже на знижках шістдесят чотири долари. Така кросбаді. От бананка Calvin Klein. Зараз ми глянемо. Також на знижках тридцять два долари. Їх в магазині було сто двадцять вісім. От, Steve Madden. От, який гарний, але дуже маленький. Якби оце був великий, такого блакитного кольору з срібною фурнітурою. Все, я б його сьогодні взяла. Guess ось є наплічники. Ну, дуже великі і дермантинові, я такого не хочу. сорок доларів. От тут ще ціла колекція Michael Kors сумочок. От така, дивіться, вісімдесят доларів. Це приблизно якраз такі, що дівчата кажуть, по двісті п'ятдесят платять через байерів. сто дев'ять. Ця сто. Така сто двадцять майже. Ця сто тридцять. Щоб ви розуміли, які ціни. Ой, знайшла захований такий блакитний е, Steve Madden. Класні оці ручки на плечі, широкі. І стиль мені подобається, і колір. От і розмір такий, але щось сорок доларів, недорогий, в принципі, такий. У мене багато жовтих речей на літо. Такий блакитний наплічник був би, напевно, дуже прикольний. Хм, не знаю. Треба одягнути і глянути, як він на спині дивиться. Знайшла дзеркало, міряю наплічник. Ну, зручний, нема що сказати, але щось не можу вирішити, чи він мені подобається, чи ні.
Не знаю, ну щось в ньому таке є, що мені дуже <laughs> подобається. Тут ще така маленька сумочка до нього йде. Можна її всередину потім заховати. І зручний. Діло в тому, що легенький, хоч і це екошкіря, але <clears throat> оці ручки на плечах такі не давлять, дуже зручні. Парфуми. Бачу, з'явився Kenzo колись в студентські роки. Я дуже любила цей парфум. А недавно замовила на одному з сайтів, так якби пробник, міні такий парфум. І знаєте, точно той же самий запах, що і колись, але зараз я його вже не можу, не переношу. шістдесят доларів Gucci Flora. Такі вони нічого. Такий набор Coach. Е, лосьон для тіла і парфуми. тридцять п'ять. Що тут ще цікавого? Versace тридцять п'ять. Tommy. Tommy Girl, оце двадцять доларів. Вони гарні, свіжі такі. Davidoff Cool Water, також пам'ятаю студентські роки в гуртожитку. Дівчинка одна користувалася, ми думали, що це такий класний запах. Ну, може, комусь і так, ну не на мій смак тридцять п'ять. Burberry Touch сорок. Dolce Gabbana Light Blue п'ятдесят. Ariana Grande двадцять п'ять. Escada Cherry in Japan тридцять. Знаю, що дуже популярні з вишневим запахом, тільки я щось не дуже люблю. Які цікаві. Що це таке? п'ятнадцять доларів. Kiss and Tell Red. Made in China. Fragrance Oil from France. Зроблено в Китаї, а олійки Франції. До речі, такий непоганий запах. Дуже оригінальна коробочка сама. Деякі є, бачите, відкриті, можна понюхати, але які дорожчі марки, то запечатані. Є такий набор Versace Yellow Diamond. От, п'ятдесят, майже п'ять доларів. Kate Spade in Full Bloom тридцять два. Також популярна фірма.
Clearance означає знижки. Бачу, багато оцінених є вже навіть куртка. New Balance. Фірма була п'ятдесят доларів, зараз двадцять шість. Варто взяти таку курточку, що потрібно. вісім доларів, от звичайний кофейний світшот. Легінси по десять на знижках. дванадцять, вісім. Хлопкова сорочка така. Прикольна на літо. дванадцять доларів. Дуже ще багато є тут різних гарних речей на знижках. Звичайна біла футболка вісім доларів. До речі, дуже завжди потрібна в гардеробі. Gap десять, світшот. Ще такого кольору десять. Це з магазину Gap. В'язані кофти двадцять два, але це Лорен Ральф Лорен. Скоріше за все, гарний склад. Шерсть. І ка-, а, дев'яносто відсотків шерсть і десять кашемір. Ну, то я про що? двадцять два долари. Але шерсть мене дуже кусає. Гольф дванадцять доларів. Майка біла. шість. Таке вісім. Тут от набір з двох кофт лонгслів. За дві дванадцять доларів. Досить гарна ціна, по шість виходить кожен. От ще кілька сорочок бавовняних на літо. Можна замість жакетів одягати. дванадцять доларів, десять така, шістнадцять це ляна. десять така біла. Це також Лорен Ральф Лорен. двадцять два долари червоний.
Ця дванадцять, також як жатка, такий матеріал. Прикольно. Так, я набрала джинсів. Знайшла такі білі Michael Kors за двадцять п'ять доларів, то були дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Такі ankle. Не знаю. Іду все міряти. От ще такі різні білі, тому що білі штани шукаю. Як щось виберу, то обов'язково покажу. Дали в примірочну номерок п'ять, тому що в мене п'ять пар штанів. І ось так все виглядає. Іду в цю сімейну, сьогодні так людей нема. Будний день. Тут більше місця є де розвернутися. Ой, всі п'ять пар повертаються на вішаки. Ні, або худати, або я не знаю, що в бедрах добре, в талії широкі. Я ремнів не люблю страшно носити. То сильно скіні, такі аж тиснуть в ногу. Ой, якісь такі тут моделі шиють. Ну, все віддаю поки що. Тут багато поличок з знижками на різні засоби для догляду за шкірою. Ось такий набор. Мило для рук, лосьон для рук, рушничок і керамічна підставочка вісім доларів. Бомбочка ванну Hello Kitty чотири долари. М'ятне мило три. Косметичні спонжики, цілий набір чотири долари, двадцять чотири штуки. Міцелярна вода Simple, здається, це польська фірма, правда? п'ять доларів. Клінік крему є на знижках по шістнадцять доларів. Вже літнє взуття. От Crocs, Crocs сімнадцять доларів. Такі двадцять п'ять. Ці двадцять п'ять також. New Balance десять доларів. Michael Kors сорок вісім на знижках. Такі двадцять п'ять. Такі тридцять.
Жуа двадцять п'ять. двадцять доларів такі. двадцять доларів Guess. дванадцять такі пляжні під, під Біркенсток, італійські, вони дуже легенькі. Italian Shoemaker шістнадцять доларів. Nine West п'ятнадцять. Ага, от п'ятдесят доларів Michael Kors такі на платформі. Що у нас тут? Якісь шкіряні такі чоботи. Прошу дуже, з шістдесяти на п'ятнадцять доларів. Натуральна шкіра. З кросівки п'ятдесят. Це у нас що? Danskin. тридцять доларів Reebok. Made in Italy. Beauty Souls сімдесят. Це типу Birkenstocks, але то не вони. Такі двадцять п'ять. B C B G Generation. Скільки? двадцять чотири. Dolce Vita двадцять чотири. О, який гламурчик. Були сорок, тепер дванадцять. Нотіка двадцять п'ять. Томс. Популярна фірма. Такі сліпони двадцять п'ять. Подивіться, що на мені. Tommy Hilfiger чоботи. Мій розмір. Чорні. Знаєте, яка ціна? Ходіть, я вам покажу. десять доларів. Були сто. Звичайно, що я їх купую сьогодні. Оце знахідка. Люди, що діється? Подивіться, які на мені Чобітки, ззаді замочок. Утеплені, натуральна шкіра. Я такі точно мамі купила, щоб відправити, бо вже були на знижках щось там по п'ятнадцять доларів чи що. А сьогодні знаходжу мій розмір, але все рівно якісь трішки тіснуваті. Та ціна вісім доларів. Витримують мінус тридцять градусів Цельсія. Водозахисні. Кугар. Чуть-чуть вони мені такі тіснуваті, але жаль. Це я вже на носочок міряю. Отут мені якось не дуже комфортно, але за вісім доларів я їх візьму і, і комусь подарую. Ще маємо два місяці до Дня Незалежності Америки і вже от багато всього патріотичного на поличках є. Іграшковий відділ. Наприклад, така гра шість доларів. Маленький набір гольфу вісім доларів. Боулінг дев'ять. Такі бульки надувати п'ятнадцять доларів. Для самих маленьких. Вчити цифри і заодно сенсорика десять доларів. дев'ять. Шкільний автобус п'ять доларів. чотири дев'яносто дев'ять. Привізне крісло на туалет, що можна з собою брати і, от бачите, торбинку поставити навіть на природі. М, цікаво. Скільки? шість доларів. Смішна ціна. А річ потрібна. О, такий автомат.
тринадцять. Конструктор магнітний. Мене Марчик любить, навіть Катя з ним ще до сих пір такі складає. двадцять п'ять доларів. Ще такий конструктор магнітний. сімнадцять. Воно на магнітиках все, оці квадратики один до одного пристають і можна різні фігурки складати. До речі, якщо хто не пробував, рекомендую. У нас це, напевно, найулюбленіший конструктор. Тут для дівчаток, любителів Барбі, різних будиночків для ляльок. Всяка всячина. Ціни. Ну, ось такий набір. Ага, от. двадцять доларів. Такий п'ятнадцять. двадцять п'ять такий Барбі. тринадцять. Така маленька, симпатичненька. шість доларів. Барбі Екстра Міні. Вже щось нове. шість. Мене доня ніколи не любила ляльками гратися. Краще якісь лего складала конструктори. Костюм принцеси. двадцять доларів. Костюм повара. Повара, повара. вісім. Там для прибирання набір. Привчати діток з маличку. Піца у нас така дерев'яна є. Також одна з улюблених до сих пір. Марчик часом грається шість доларів. Ну, це пластик. У нас дерев'яна вдома. Маленькі набори косметичні для дівчаток тринадцять доларів. По чотири долари такі на воду бутилки. Ще пройдусь по чоловічому відділі вісімнадцять доларів наплічники Чемпіон. Тому що в мене невеличкий відсоток і мужчин є глядачів. От шкарпетки Polo Ralph Lauren. три долари. Набір з трьох пар. Цікаво, чи дев'яносто дев'ять відсотків поліестер. Дитячі за шість пар п'ять доларів. Хоча Adidas все рівно поліестер. Ну, я вже розказувала про мій біль і про поліестер тут. Дорожні косметички по дванадцять доларів, по двадцять.
Парфуми Calvin Klein. Чоловічий за вісім на знижках. Невеличка така туалетна вода Beverly Hills, Polo Club вісім. Ну, але понюхати немає можливості. Кота в мішку купувати не хочеться. І от кліренс для чоловіків, наприклад, глянемо, що тут. Ой, ну ось, бачу Tommy Hilfiger. Футболочка п'ятнадцять доларів, була двадцять п'ять. Ще одна, ця десять. Непогана поло. Така шість. Так що ціни майже як на секонд-хенді часом можна ще знайти. А тут нове. Чоловіче сім доларів Tommy Hilfiger. Біленька, звичайно, я її беру племіннику в подарунок. Ще така ж жовтенька. вісім доларів. Adidas. Чоловічий такий лонгслів на трьох гудзичках. Kenneth Cole, відома фірма. шість доларів зараз. Gap худі. вісім. Якщо чесно, взяла собі менший чоловічий розмір і на себе. <laughs> Клас. Дивіться. Так само. шість. Такі на довгі рукава. От навіть є за чотири. Ціни на знижках. Так, жовту не беру. Сказав, не хочу, хочу тільки біленьку. шість доларів. сто відсотків бавовна. дванадцять. Спайдер, також фірма популярна, шість доларів. Вже йду на касу, але по дорозі побачила ось такий набір для пісочниці десять доларів. Такий пластиковий е, чемоданчик, і там все гратися для дитини на пляжі. Дуже класно. Це такі кульки, куди вода напускається, і діти в жарку спекотну погоду кидають один іншого. тринадцять доларів е, такі рушнички для пляжу. Всього повно. Тільки приходь, купуй і вибирай на різні кишені, смаки. А я вже вдома покажу, що я сьогодні тут придбала.
Починаю з дрібничок. Чай м'ятний два долари п'ятдесят подушечок. Взяла собі вітаміни для жінок. Один в день приймати. G N C – це такий відомий в Америці магазин з вітамінами, і там входить дуже багато різних, різних вітамінів. Мої якраз закінчились. І ще взяла на кухню собі таку підставочку під ложку, коли готую. Нержавіючу сталь три долари, тому що різні керамічні мені не підходять, а сталева якраз на кухню мені підходить. От в мене тут для рушників паперових якраз такого кольору, то десь придумаю. Хлібчик зранку випікала. <laughs> Якраз приїхала остиг і вже зняла пробу. Дуже смачний, як завжди. Так, зараз помию. Тут пише, що можна і в посудомийній машині. Dishwasher safe. З одягу я взяла Gap, це худі, таке темно-синій колір за вісім доларів. Була в чоловічому відділі, але воно буде на мене добре. І біленьку Tommy Hilfiger футболочку також за сім доларів. Подарунок для племінника. Примірка худі. Все підійшло. Рукав довгий, не широке, не вузьке, якраз те, що треба. Ну і дві пари взуття. Такі високі сапожки Tommy Hilfiger. Ці фірми Cougar. На замочку. І всередині натуральна овчина. В одному з минулих відео я показувала подарунок зі школи синочок на День матері приніс, а вже пізніше, коли відео вийшло в ефір, донечка принесла таку трояндочку сама. Також зробила на класі мистецтва в школі. І я її в такий маленький горшок поставила як сукулентик. Я надіюсь, вам моє сьогоднішнє відео сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам подобається похід зі мною по магазинах, чи просто показувати огляд покупок. Я буду рада почитати ваші відгуки. До наступної зустрічі. Всього вам доброго!